Агроскаутинг – це процес, який містить у собі детальний збір даних безпосередньо в полі за заданими параметрами для кількох конкретних цілей. Команда Soft.Farm за допомогою функції Агроскаутинг надає сільськогосподарським підприємствам комплекс сервісних послуг, що дозволяють здійснювати збір інформації про якість виконаних польових робіт і аналізувати поточний стан посівів. Перед початком обстеження геозони необхідно мати інформацію про конкретне поле, площу, сівозміну, урожайність, історію внесення добрив, обробіток ґрунту тощо. Під час створення завдання на обстеження спочатку оберіть необхідне поле та вкажіть виконавця. Важливо, що культура буде обрана автоматично з розділу «Сівозміна». Для отримання точних даних укажіть на карті точки в геозоні, де має бути проведено дослідження. Так, після синхронізації даних відповідальна особа отримає задачу у власному акаунті. Після збереження в розділі «Завдання» з'явиться файл, за яким можна сформувати звіт. Усі огляди також зберігаються в системі. Під час обстеження варто занотувати деталі про обробіток ґрунту, огляд посівів, виявлення шкідників і хвороб, внесення засобів захисту рослин, збір урожаю. Важливо обрати стадію розвитку рослин та ступінь загрози. Місткі каталоги, завантажені в систему, дають можливість знайти та розпізнати захворювання, шкідників, бур'яни на обстежуваній площі та швидко додати їх до деталей огляду. Додавайте створені фото та відео. За наявності фотографії з геоміткою точка відобразиться на мапі автоматично. Замість накопичення даних на різних гаджетах створюйте фото та відео через додаток у режимі реального часу. Це допоможе зберегти важливі відомості про виявлені проблеми в хмарному сховищі SF Cloud, уникнути плутанини та мати доступ до інформації з різних носіїв. Для цього команда Soft.Farm розробила рішення: мобільний застосунок «Агроскаутинг», помічник агронома для проведення планового обстеження поля і складання звіту. Після збереження даних огляду мобільний пристрій при підключенні до мережі інтернет автоматично завантажить світлини та GPS-координати до порталу Soft.Farm. Інформація відразу стане доступна іншим співробітникам та буде зберігатися в історії поля. Додаток доступний до завантаження для Android та iOS. Зручно, що програма автоматично реєструватиме дати та час таких відвідувань. Отже, доки лінійний агроном ще працює на локації, головний агроном уже може аналізувати поточний стан поля та приймати відповідні управлінські рішення.
Останнім часом під час моніторингу полів усе частіше застосовують дрони, які досліджують конкретну місцевість і роблять там фото чи відеозйомку. У веб-версії модуля «Агроскаутинг» можна додавати файли формату SRT та під час перегляду відео не тільки спостерігати на мапі, у якому місці знаходиться дрон, а й бачити його трек. Детальний архів даних, створений під час оглядів, допомагає стежити за історією кожної ділянки, аналізувати вплив різних чинників на стан полів та прогнозувати врожайність як під час проведення сезонних робіт, так і після їхнього завершення. Агроскаутинг від Soft.Farm дає змогу фермерам адаптуватися до змін умов та оптимізувати обробку поля, забезпечуючи більшу продуктивність та зниження втрат.